Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аня, ви на моєму парфюмерному каналі. І сьогодні буде досить незвичне парфюмерне відео про аромати, які з'явилися в моїй колекції досить давно, і не місяць, і не два, і не півроку, десь більше півтора року тому назад ті аромати з'явилися в мене в якості парфюмерного подарунка від моєї глядачки, від моєї підписниці, яка надіслала мені їх в подарунок перед від'їздом нашої родини до Польщі. Це Таня з Києва, яка прислала мені аромати в такій посилочці. Це два повноцінних флакона, і пробники, і лист від Тані я отримала. Чому не знімала відео про ці парфюми? Бо коли ми сюди приїхали до Польщі, то це був досить жорсткий період адаптації, перший місяць, пам'ятаю, для мене. Це був період абсолютного несприйняття, відторження, чи як це правильно сказати, тобто заперечення такого цілковитого, такого протесту, що нічого не хочеться, все бісить, роздражає, нічого тебе не тішить і хочеться додому. І коли через місяць після нашого переїзду почалася війна, то, звичайно, було тоді абсолютно не до парфюмів. Я забула про ту посилку, вона лежала в одній з коробок з нашими речима, бо коли ти живеш на квартирі, то дуже багато речей не поміщаються в ніякі шафи і продовжують лежати по коробках. І коли ми вже на цю квартиру переїжджали, то я побачила, звичайно, в одній з коробок цю посилку, мені стало так не по собі, так незручно, що до сих пір не почала носити ті аромати, що я не зняла відео відгук на ці парфюми. Знаєте, в принципі, в свій захист можу сказати, чому я цього не робила. Все через те, що ця посилка – це дійсно як якийсь відгук з минулого, це як ностальгічний спогад, болісний спогад про те, як було колись, який мирний був Київ, з якого приїхали ці парфюми, і як, наскільки сильно це все змінилося, як перевернувся світ догори дригом, і від того просто нестерпно боляче. І коли я відкрила цю посилку, коли я прочитала лист Тані, то я просто довгий час не могла, скажімо так, переключитися на те, що я все ж таки маю знімати це відео. Просто я захльобувалась сльозами, якщо чесно, згадуючи, як було це колись. Дуже приємний, щирий, душевний такий лист від Тані. Дуже тобі, Тетяна, дякую за мега крутий подарунок, за твою до мене увагу. І також ще один мій великий прокол, що поряд з цією посилкою я обнаружила коробочку з ароматами для сліпих затестів також від Тетяни, яка мені присилала їх вже дуже давно, і на якусь одну частину тих ароматів я зняла відео про сліпі затести, а вся решта так і залишилася без огляду. Так що думаю, що Скоро буду обов'язково знімати відео про ті парфюми, вже точно обіцяю сама собі. Ну що ж, показую вам цю посилку. Це два аромата в повноцінних флаконах і пробники там ще є. Сьогодні я швидесенько розповім вам про два аромата, а пробники буду розношувати, знайомитися і розповідати вам про ці парфюми. Перший парфюм – це ось такий великий флакон Кабошар Грес, туалетна вода, ще стара версія. У мене є такий аромат в малесенькому флакончику від Тані з Дніпра. Вона мені колись теж подарувала, десь більше двох років тому назад, напевно, вже. І в мене є версія дві тисячі сімнадцятого року в парфюмерній воді. Вони залишились в Україні, і цього разу, як я була в Україні, я пам'ятаю, я на вечір наносила собі той аромат в парфюмерній воді, щоб побалдіти, скажімо так, тихо сама з собою, бо, якщо чесно, дуже часто і сміливо такий аромат я носити в люди просто не можу, бо буває дуже часто неоднозначна реакція. І що можу сказати відверто про такі аромати, аромати старої школи, які я просто обожнюю, вони все ж таки додають мені віку. Мені так здається, можливо, це моя якась така манічка, якась така дивна думка, але нічого не можу з собою зробити. Через те все далі і далі, коли мені стає все більше і більше років, я все більш обережніше ношу такі аромати в люди. А вдома я просто обожнюю робити собі відповідну атмосферу, знаєте, погрузитися сама в себе, трошки про щось подумати, про щось своє, так? Такий приємний час для інтроверта, який любить бути сама собою. Про що цей парфюм? Це у нас аромат класичний шкіряний шипр. Ця туалетна вода, хоча це і староділ, звучить значно легше, ніж парфюмерна вода. Колись я обов'язково зроблю порівняльне відео, можливо, коротесеньке якесь, чим відрізняється дуже сильно стара версія від нової. Так, на перший занюх, коли аромат пробуєш, нюхаєш, ну, вони звучать дуже подібно, лише тут така більш легка, легке звучання, не таке сильно глибоке і густе, як в парфюмерній воді. Хоча, коли почитати їх піраміди, в цьому ароматі піраміда в два рази більша, ніж на нову версію. Не знаю, чому так, але аромат звучить просто потрясно, моїм улюбленим гальбанумом, гіркими травами, осінню. Так пахне мені осінню, такою вогкою землею з таким пожухлим листям в лісі. Пачулі, я не знаю, чи я не пам'ятаю, чи тут є пачулі, але тут є багато квітів, тут є троянда, жасмин, іланг-іланг, тут є шкіра, тут є тютюн, гіркі трави, тут я амбру відчуваю.
Дубовий мох. Так, тут є дубовий мох. Аромат звучить просто потрясно, не дивлячись на те, що тут є нота шкіри, а я, як ви знаєте, не люблю шкіряних ароматів. Цей аромат один з таких яскравих винятків з правил, бо ця шкіра звучить для мене не так реалістично, не так відверто і не тільки шкірою. Тобто тут у нас повноцінна така цікава, складна композиція з таким яскравим складником шкіри. Шкіра тут не є брутальна, вона якась така для мене класично парфюмерна. Дуже красивий шипер, і оцю шкіру з альдегідами, до речі, тут альдегіди заявлені на старті, я дуже люблю на старті, коли таке яскраве, сочне, гальбановно-альдегідне звучання зі шкірою дає мені просто, знаєте, весь комплекс парфюмерних задоволень, можна так сказати. Потім, коли він стає тихіше, не так вже мені сильно подобається його розкриття і база. Більш це все тихо, більш це все спокійно і не так яскраво і виразно, як на старті. Ось цей старт я би хотіла, щоб продовжувався на протязі всього звучання аромату. Обалденно красивий аромат, дорого він пахне, але, як не крути, він звучить солідно, він звучить по-дорослому і все ж таки мені здається, що він мені, можливо, навіть не сильно таки пасує і прибавить мені віку при всій повазі до такого класного парфюму. Так, другий аромат – це Montale Taif Rose. Ось така коробочка, великий флакончик, в мішечку, як завжди, Montale. Я пам'ятаю, в сліпих затестах цей аромат мені дуже сподобався і <laughs> до свого сорому я там взагалі не відчула саме троянди. На себе я його не наносила, я його на блотер тільки нанесла і відчула таку фруктову красиву ноту. І знаєте, в принципі, якщо так подумати, я не дуже то сильно помилилася, бо цей аромат про фруктову троянду, про чайну троянду. Якщо з вас хто знає, як пахне чайна троянда, чайне варення, верніше варення з чайної троянди, або у нас на Західній Україні кажуть з ружі, то ви можете зрозуміти, про що цей парфюм. Тут в нотах заявлена тільки одна нота – троянда. І дійсно, тут троянда прям така реалістична, його порівнюють на фрагрантиці з Tea Rose, по-моєму, так, є такий аромат, який колись дуже багато кого і хвалили, і сварили. Я його так і не спробувала, і не знаю, який він. Але цей аромат про настільки реалістичну троянду. Тут єдиний компонент, в принципі, але вона звучить настільки різнобарвна, вона пахне мені і фруктами, вона пахне мені і медом, вона пахне мені ось цією начинкою.
В пампухах у нас знов-таки на Західній Україні смажать такі пампухи або пончики з дріжджового тіста і всередині кладуть оце варення або повідло з троянди чайної, або просто перетирають ті листочки троянди з цукром і зберігають це все в банці, потім додають в рогалики або в пончики такі. До речі, в Кракові також це у них таке, ну, не національне блюдо, але це візитивка, я би так сказала, Кракова. Такі пончики, вони так і називаються, в них пончики. Є пончикарні спеціальні такі кіоски, де продають ті пончики, і вони є саме з тою ружею, і це дуже смачно, це один в один ось цей запах, ось цей аромат, і просто, от, знаєте, от на зубах, в роті прям відчувається, коли наносиш цей парфюм, який смачний той пончик, і зразу хочеться того пончика. Знаєте, це аромат, який може створити, створити класну атмосферу і відчуття літа, настрій літній. Нанесеш на себе, нанесеш на штори в хаті, відкриєш трошки вікно і свіжим вітерцем буде доносити до тебе цей обалденний аромат. Я не знаю, як відреагує мій чоловік на такий парфюм, але взагалі-то йому дуже подобається аромат такої троянди, він любить чайні троянди, я думаю, йому має сподобатися такий парфюм. Під відповідний якийсь образ він може звучати навіть досить стильно, хоча аромат не звучить сучасно, як на мій погляд. Він все ж таки звучить по-старовинному, тою такою, можливо, для когось знайомою болгарською трояндою в тих маленьких пробничках або в якихось шампунях, в якихось кремах. Так, це може бути і така, от, знаєте, ностальгія. Комусь це може не сподобатись, мені це дуже подобається, адже я люблю троянди, я люблю різноманітні, практично всі троянди мені подобаються. Це, напевно, сама улюблена моя парфюмерна нота, ну ще ірис ще я дуже люблю. Дуже красива, реалістична, такий арома, така терапія капітальна. І мені здається, навіть взимку цього року, навіть зараз, коли похолодає, я буду пробувати носити цю троянду, щоб зробити для себе оцей настрій, щоб не падати в хандру і в депресію. Аромат такий антидепресант. Коли його отак вдихаєш, одразу перед, переді мною такий великий кущ, просто обліплений тими чайними трояндами, які починають обсипатися, і ті пелюстки збираєш на, на то повідло, на то варення. Ну, дуже реалістично пахне. Читала, що комусь він трошечки і шипшиною пахне, але я шипшину тут не чую все ж таки. Аромат із кислинкою, аромат із відтінками фруктів, така дійсно фруктова троянда.
Не дурно я про це сказала тоді. Ну і пахне тут і медом, і якоюсь пудровістю, якоюсь помадністю, але все ж таки це не сучасна пудра і помада, це все ж таки така ретровість, ретронаправленість тої троянди. Дуже мені подобається, я така вдячна Тані за те, що вона мені його подарувала. Вона мені написала, до речі, що цей аромат мені сподобався в сліпих затестах, і вона хотіла б мені його презентувати. Дуже щиро вдячна, мені дуже подобається, буду з задоволенням зараз його носити. Ну що ж, на цьому буду, напевно, закінчувати. Приступаю до розноски тих ароматів в пробниках. Тут десять є пробничків, досить цікавих парфюмів. І обов'язково поділюся з вами в наступному своєму парфюмерному відео. Всім всього найкращого, дякую вам за перегляд. Таня, ще раз дякую тобі за мега круту посилку. І перепрошую, що я так довго не могла спромогтися все-таки на це відео, не могла сама для себе цього пояснити, чому я це не роблю, і якось скласти ці всі слова в речення, щоб пояснити це вам. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Підтримуйте українську армію, донатьте на армію, не забувайте за наших воїнів і не забувайте підтримувати український YouTube. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!